Again, that's a good point. But maybe I believe I can fly.
Прийшла з лекції, на вулиці почався дощ. Дуже сильний, я промокла нормально так, бо я була без курточки. Просто так, от у мене ще була така, типу, жилетка-фуфайка. <laughs> Не знаю, як це назвати. І мені прийшла посилочка від Rhode. Я не знаю, навіщо така велика коробка, бо я замовила лише блиск. Не блиск, а бальзам для губ з кольором. Жертва маркетингу просто. Це капець. Навіщо я це замовила? Я не знаю, навіть стояла в черзі десь тижні 3, напевно, щоб отримати саме цей колір. От, і коли мені прийшло, що колір вже доступен, я замовила. Ну, типу, блін, боже, такий, звісно, package вийшов креативний. Дуже сильно воняє. Я там ще хочу замовити молочко, але це буде трохи пізніше, бо я після Стамбулу, треба відновитися. Я думаю, ви розумієте, да? О, боже мой. Це тінт. Lip tint. Боже, що, собственно, з якістю? Я так завжди знімала. Зараз ви готові побачити творіння, як на мене, просто геніального рекламщика. Я займалась фотошопом. <laughs> Точніше, в мене завдання підготувати рекламу до нашої exhibition в Natural History Museum. І я готувала постери. Моя задача — це creative side нашого проекту. Я вважаю, давайте почнемо з цього. <laughs> Ну, типу, це окей, це геніально, але не настільки, наскільки геніально ось це. Просто. Подивіться на це. <laughs> Оцініть просто від 1 до 10. Я вважаю, це просто мільйон.
З вами ви маєте як практиканти.
Uplifting and delightful, offering moments of joy and inspiration. The physical aspects of book play the book's aesthetic.
Ось одне слово. Alright, that was kinda stressful for a homework.
His teacher
International like
It's fine, but
like you are DGT and ask him
Практикант, ладно, викладач Діана на зв'язку. Не встигаю взагалі нічого, у мене через 10 хвилин практика починається, і вже потім, напевно, я вам все порозказую. А ні, в мене після практики ще пара, тому ні. <laughs> Це просто капець. У мене таке відчуття, що треба прокидатись не о 7 ранку мені, а о 6, щоб це встигати. Але треба лягати раніше. Як це зробити, я не знаю. Ладно, в мене є насправді 10 хвилин. Я просто не хотіла їх витрачати, хотіла повторити те, що я буду сьогодні розказувати студентам. Але я так розумію, що не буду нічого повторяти. Буду намагатись необ'ємно вам все це розказувати. В мене почалась практика педагогічна. Хто не знав, я закінчую в цьому році свій перший університет український. Вчусь я на філологічному відділенні простими словами, це ін'яз. <laughs> Взагалі, я в групі для перекладачів, але нам в останній момент вирішили зробити всім однакові дипломи, щоб ми були і перекладачами, і викладачами. Я не знаю для чого. Я, звісно, не проти, але оця практика, вона мене, здається, просто добиває, тому що я не знаю, коли мені спати. Ну, типу, блін, воно все нормально, це можна пережити. Але реально я вже за 3 дні я просто відчуваю себе не людиною. Я не впевнена, чи ви чуєте, але я захворіла ще. Ну, не дуже по відчуттях, чесно кажучи. Але нічого, тримаємося. Найстрашніше це, напевно, диплом, бо тому що у нас диплом, держіспити, практика.
Ще свої пари. Ну, коротше, я просто з 6:30 в мене починається практика ранку. І це буде всі 3 тижні. І десь до остання пара по Україні починається о 8:20. У мене вона починається о 6:20 і закінчується десь до 8:00. Це, коротше, просто, ну, типу, я цілий день в університеті. З наступного тижня в мене вже починається тут навчання, і я взагалі не знаю, як це поєднувати. Я просто зараз знаходжусь в шоці. <laughs> Намагаюсь на цьому тижні назбирати собі букет з відслуханих пар для практики, тому що в нас нам потрібно 8 пар відслухати. Ну, типу, подивитися, як працюють викладачі. І я повинна провести 16 пар. 16 пар! У мене шок. Я вчора одну провела, сьогодні ще одну проводжу. І так в мене буде понеділок, вівторок, середа і четвер. 3 тижні. <laughs> Нічого. Я себе постійно заспокоюю, тому що намагаюсь собі знайти мотивацію, знайти сили це зробити, тому що залишилось ну зовсім трошки, щоб добити той диплом. Диплом. Я сподіваюся, я його колись побачу. <laughs> Все, в мене тут 6 хвилин. Вже буду підключатись, тому що мені треба у викладача нашого керівника попитати деякі питання щодо практики. От.
Якщо чесно, я не знаю the difference. Exceptions. So, semi-modal, because in some way
Я чекаю, поки мене підключать на наступний мітинг. Провела практику. Сьогодні мене ще більше похвалили, <laughs> тому що мені сказали, що я в цей раз була набагато впевненіша. Себе зам'ючу. <coughs> На практиці лише я одна і викладач. Клас, ніхто більше не приєднує. А ні, все. Ну і я сама це відчувала. Мені було вже комфортніше, тому що ми проходили те ж саме, що я проходила з іншою групою вчора. Завтра в мене буде ще раз та сама група, яка була сьогодні. Це дуже радує, тому що мені не прийдеться знову знайомитись з людьми. Зараз буду, напевно, слухати пару. Нам треба ще щось відповідати, але я думаю, що я паралельно зможу собі приготувати обід, бо в мене потім просто не буде часу.
Щось я не чую ентузіазму. Граматика, це ж так весело. Ні, втомилися вже всі.
Да.
15 ми зробили. Будь ласка, перше речення для вас.
Єлизавета, будь ласка.
Jack wishes
Is both personal and professional.
Do you wish you had some? What do you wish to be famous?
Maybe I like to be famous.
Possible. Yeah, to go to the vote, for example. Long, but please comment.
Tell me my characteristic of the British society. Now, people, I'm afraid.
Всім доброго ранку. Світло просто офігенно падає, але я не знаю, куди мені ще поставити камеру, бо в мене не дуже прибрано в кімнаті і дуже багато речей стоїть. І це просто це трендець. Що це, блін, вже таке? Всім доброго раночку, якщо його можна назвати взагалі добрим, бо у мене зараз починаються контрольні. Субота. Починаємо ранок з контрольних робіт. У мене ще й в неділю будуть контрольні.
Хотіла вам порозказувати, чому я вчора нічого не знімала. Я нічого не встигаю, бо нам треба вже підключатися. Що ми взагалі робимо? Камери включать, йо-моє.
Так, тобто залишаються ті, хто здає індивідуальне читання.
Написала я одну контрольну. Далі вже в нас не вийшло здати ніяких робіт, тому що в Харкові немає світла. Там дуже важка ситуація. В нас половина викладачів знаходяться в Харкові, половина в інших странах, тож да. На шосту в мене ще буде пари. Ні, не на шосту. Десь з четвертої в мене починаються там в 4:20, я не пам'ятаю, коротше. З четвертої до восьмої в мене ще будуть пари, але там нас вже викладають за кордоном, тож пари будуть. І не просто пари, в мене там тематичні контрольні роботи, тож будемо писати. От, я вже втомилась за сьогодні, у мене дуже болить голова. У мене хронічна якась мігрень, мені <laughs> здається, бо, блін, сидіти стільки за комп'ютером з понеділка по неділю — це жорстко. З 6:30 до 8 вечора. І так ще один тиждень пройшов з 4, залишилось 3. Окей. <laughs> Тримаємось, тримаємось, все буде добре. Написала роботу, з запізненням, звісно, але, блін, як є. <laughs> Що ще хотіла розказати? А, щодо вчора. Я вчора вирішила взагалі нічого не знімати, бо я дуже так швидко зібралась на всі лекції, провела практику. Я провела одну пару вчора з групою з практики і, типу, якось дуже втомилась, бо 4 дні підряд проводити всі ці практики, воно кумарить. <laughs> В ітозі не пішла ще на 3 пари, я прогулюю. А що робити? Блін, я дуже сильно втомилась, насправді. Вчора була п'ятниця, хотіла сходити в зал. Не сходила, бо я не встигла, він просто зачинився. Бо мій зал працює до 8:30. Це дуже незручно, насправді, бо якщо б він працював до 10-ї, то я би встигла. І, коротше, зустрілась з мамою, з подругою, потім гуляли, кава, всі діла, трошки шопінгу. Купила нову футболочку для залу. Зараз покажу, до речі. Отаку New Balance, правда, я взяла на розмір менше, бо вона якась, ну, дуже велика. Ну, колір просто вау, дуже класний. Вона була на знижці, вона коштувала 25 фунтів на 30. Я така, блін, окей. <laughs> Бо мені для залу якась треба була футболка. До речі, кімната так виглядає дуже великою, але насправді кімната дуже маленька. <laughs> Я зараз піду обідати і буду продовжувати писати диплом, поки в мене є 2 години перерви між парами.
Погнали. Моє робоче місце. Клас. На вулиці тим часом просто якийсь апокаліпсис. То вітер нереально просто сильний. Я не знаю, я не чула те, що я писала, те, що нам казала викладач, в неї ще зв'язок не дуже такий хороший. Ну, коротше, в неї взагалі не було зв'язку. Сонячно 5 хвилин, потім 10 хвилин дощ, потім знову сонячно на годину і вітер. Просто подивіться на цей вітер. Остання пара на сьогодні. Я дописую контрольну. Це вже четверта чашка чаю за сьогодні. Плюс була одна з кавою. Я здала останню на сьогодні роботу. Я б зараз з радістю зайнялась тим, що монтувала би відео, але я пишу диплом. <laughs> Тож буду писати диплом.
А я не придумала. Я спрашивала у Вероники, Вероника тоже не придумала.
We're going to begin our practice today in child's pose. We're going to do